Наш мозок – це ж цілий всесвіт, правда? Неймовірно складний. Але що трапляється, коли хоча б одна крихітна його ділянка дає збій? Сьогодні ми зануримось у дивовижну історію, яка, знаєте, як ніщо інше розкриває, як саме працює наша внутрішня навігаційна система. І що буває, коли вона просто зникає. Просто уявімо на мить. От ви сидите в кімнаті і раптом розумієте, що не можете знайти з неї вихід. Відчуття паніки, повної розгубленості. Звучить, наче сцена з якогось трилера, еге ж?
Так от, для одного чоловіка цей жах став реальністю. І його історія – це не просто якийсь медичний казус. Ні, це справжній ключ до розуміння однієї з найбільших таємниць нашого мозку.
Все почалося, ну як це часто буває, абсолютно звичайного ранку. Для чоловіка, якого ми назвемо Боб, цей день став початком такої собі подорожі в самісінькі глибини власного розуму. Його подруга знайшла його просто на підлозі, він був без свідомості. Коли Боб прийшов до тями, він був абсолютно розгублений, нічого не пам'ятав. Приїхали парамедики, оглянули і не знайшли жодних очевидних причин, тож перша версія лікарів у невідкладній допомозі – щось із серцем. Але, як виявилось, вони дуже помилялися.
І ось тут історія робить такий, знаєте, іронічний поворот. Подруга Боба, яка була поруч, вона була не просто подругою, вона нейробіолог. І раптом, як спалах, вона почала згадувати всі ті тривожні дрібниці, на які роками не звертала уваги.
Тільки подумайте, вона ж присвятила всю свою кар'єру вивченню саме того, як мозок ділиться на оці спеціалізовані зони. І усвідомити, що вона пропустила всі ці ознаки у власного друга, це було для неї просто нищівним ударом. Бо це були не просто якісь випадкові помилки, це була чітка закономірність. Одного разу він не зміг пояснити, як виїхати з власного подвір'я, іншим разом заблукав по дорозі до магазину, в якому бував, мабуть, сотні разів. Кожен такий випадок був маленьким дзвіночком, але його було так легко проігнорувати. Адже в усьому іншому Боб залишався таким же розумним, дотепним, як і завжди. І коли його подруга-нейробіолог спробувала поділитися своїми підозрами з лікарем у приймальному відділенні, її просто відфутболили. «Це серце, а не мозок», – впевнено заявив він. Ця самовпевненість, на жаль, коштувала їм дорогоцінного часу.
День тягнувся у тривожному очікуванні. А потім, вже пізно ввечері, пролунав телефонний дзвінок. Дзвінок, який, ну, який просто перевернув усе з ніг на голову.
«Приїжджай, вони щось знайшли у мене в мозку». Ці слова Боба в одну мить розвіяли всі теорії про проблеми з серцем. Правда виявилася набагато страшнішою і, як це не дивно, набагато логічнішою.
І ось тут просто неймовірний збіг. Пухлина розміром з лайм розташовувалася саме біля парахіпокампальної звивини. А це, уявіть собі, та сама ділянка мозку, яку лабораторія його подруги ідентифікувала як навігаційний центр. І раптом усі ті дивні випадки, всі пропущені повороти, все стало на своє місця.
Але це ще не все. Тут спливла ще одна ключова деталь. Виявляється, кілька років тому мозок Боба вже сканували. Це було для якогось наукового експерименту. Порівняння старого і нового знімків Ем Ер Те стало вирішальним. На тому старому знімку пухлина вже була, але розміром всього лише з виноградину. А це означало одне – вона росла дуже повільно. І це дало величезну надію, адже повільне зростання зазвичай вказує на доброякісну менінгіому, а не на якийсь агресивний рак.
Операція була неминучою, це зрозуміло. Але перед нею подруга Боба, як справжній науковець, хотіла точно задокументувати, що саме було пошкоджено. І для цього вона провела простий, але, по суті, геніальний тест.
Спочатку вона попросила Боба намалювати план його власного будинку. І що вийшло? Хаотична мішанина ліній. Жодної просторової логіки, просто каша. А потім вона попросила його намалювати велосипед, об'єкт доволі складний. І він намалював його практично ідеально. Це був просто вражаючий доказ. Постраждала не його здатність малювати чи пам'ять, а виключно здатність створювати ментальні карти простору.
Операція тривала одинадцять годин і, на щастя, пройшла успішно. І що найдивовижніше, Боб повернувся. Його особистість, його гострий розум, його спогади – все було на місці. Все, крім одного.
Хоча тіло і більша частина розуму Боба відновилися, одна річ зникла безповоротно. Його внутрішня карта світу була стерта назавжди. Його внутрішній джі пі ес просто відключився. Назавжди. Він міг впізнати знайому вулицю чи будівлю, але абсолютно не уявляв, як вона пов'язана з іншими місцями. Якби знайому дорогу перекрили, він би просто загубився. Сьогодні він цілком і повністю покладається на свій телефон, щоб пересуватися світом, який він наче й знає, але більше не може намалювати у себе в голові.
Історія Боба – це, знаєте, не просто дивовижний медичний випадок. Це жива, яскрава ілюстрація одного з найважливіших принципів нейронауки – функціональної спеціалізації. Ідея в тому, що наш мозок – це не один великий універсальний процесор, а радше набір високоспеціалізованих інструментів.
Уроки, які ми можемо винести з історії Боба, справді вражають. По-перше, наш розум модульний. Можна втратити одну складну функцію, як от навігацію, і при цьому не зачепити інші. По-друге, інтелект – це не щось монолітне. Втрата однієї конкретної навички не робить людину менш розумною в цілому. І нарешті, ця історія показує неймовірну здатність до адаптації. Там, де мозок дає збій, на допомогу приходять технології, стаючи нашим новим компасом. Історія Боба, знаєте, залишає нас із одним дуже глибоким питанням. От якщо навігація – це всього лише один спеціалізований модуль, то з яких іще таких унікальних частин складається особистість? Що саме, яка частина мозку робить кожну людину, ну, саме собою?